Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас, зустрічаючи перший сніг в новому році у цілковитій готовності до комунальних служб міста, які ще з вечора вийшли на боротьбу зі стихією, долучилися і патрульні муніципальної варти.
Патрулюємо місто навіть в умовах найменшої видимості.
Вони стали не тільки очима ситуаційного центру, а й інформаційним джерелом про реальну картину справ в різних мікрорайонах міста завдяки розгалудженості маршрутів.
Знаходимося біля Катріну, Таранчо. Ніяких правопорушень немає.
Мікрорайон, совхоз, все під наглядом.
Знаходимося на залізничному вокзалі. Все добре.
Такі рейди вчорашнього вечора, коли вирувала негода, були направлені й на попередження громадян про небезпеку, яка криється на слизьких дорогах.
На вулиці ожеледиця, дує сильний вітер, поки що їхати, проїхати можна.
Рухаючись вулицями міста, моніторили наявність перехожих, яких на шляху додому застала хурделиця. Підтримували теплим словом, порадою
Щоб ви не мерзли, з турботою про вас.
Автобус ходит еще в
Конечно.
та гарячим чаєм. Окрім цього, нагадували, що за необхідності можна зігрітися, випити чаю, зарядити гаджети в пункті незламності за адресою вулиця Михайлівська, 56 в приміщенні міської ради. Телефон гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48 також завжди на зв'язку з громадою. Виникла ситуація щодо питань життєдіяльності міста. Контактний центр вам в допомогу 067 333 06 23. Не знаючи броду, не суйся у воду, каже народна мудрість. Вийти сухими не вдалося й порушникам комендантської години після зустрічі з комендантським патрулем.
Комендантський патруль, муніципальна варта.
Откуда йдеш? Я з дня народження.
Ось так, ідучи з дня народження, з побачення, з роботи, але вже після 24-ї години є велика ймовірність потрапити не додому, а прямісінько до поліцейського відділку. А там далі справа за черговими поліції. Збір даних та інформативна роз'яснювальна бесіда щодо вимог закону воєнного стану та недоцільності вештатися містом у комендантську годину забезпечена.
Документи є, дія.
С собой ни телефона, ни денег, ни документации.
У тебе теж документів нема?
Що вкотре доводить, що незнання закону не звільняє від відповідальності. А зараз, як і було обіцяно щодо виниклої пожежі по вулиці 8 березня, надамо відповідь на запитання.
А хто підпалив?
Хто підпалив?
Залунало у відповідь і зависло в повітрі, як стовп диму від пожежі, спричиненої, судячи з всього, простою халатністю та необережністю, за якою могло б бути навіть людське життя, цінність якого невимірювана.
Тому і питаю, що може щось трапилось, мало ли.
Это труба.
Ета труба для вас, а для ваших сусідів могло обернутися загорянням будинку, псуванням майна, що через паркан від спалахнулої пожежі.
Всіх постійно якісь проблеми. Зараз буде патруль, тільки можна, чи поліцію теж можна визвати?
Ні, визиваєте, звісно, визиваєте поліцію.
Ваше право звернутися до правоохоронних органів, аби на майбутнє відповідальність за скоєне або бездіяльність не закінчилася лише розмахом руки і нецензурною лайкою.
Бля, я, блядь, дрова сегодня подлаживал, сука, человек попилил. Вышел, я охуел, у меня
Ось вам і відповідь. Сьогодні складав дрова, а далі додумайтесь самі. Та попри всі складнощі, надзвичайні ситуації, несприятливу погоду, радимо шукати позитив в кожному моменті, бо вони безцінні, а спогади про гарні засніжені вулиці нашого міста вам подарують інспектори муніципальної варти. Залишайтесь на пульсі подій і далі з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.